Дуже давно на нашій території трипільське поселення існувало у чотири тисячі двохсотому році до нашої ери. Ну, близько шести тисяч років зараз залишкам будинку, який ви бачите в себе.
То це теж збереглося з тих часів?
Так. Воно збереглося в землі, археологи зробили розкопки і знайшли будинок, залишки будинку. Ви собі, так само, як і я, погано уявляєте, як це виглядало. Приблизно будинок був плюс-мінус такий десь, як цей наш павільйон. За величиною вони будували досить просторі будинки. Потім, коли прожили там п'ятдесят-шістдесят років, спалювали поселення ритуально, загалом все, і переходили на інші місця для проживання. Тому, коли цей будинок згорів, бо глина була забита на дерев'яний каркас, стіна завалилася. І в такому вигляді ми її зараз бачимо. Знайшли дуже велику кількість артефактів, ви бачите деякі з них на, на стендах наших. Посуд, знаряддя праці, ритуальні речі, іграшки і так далі. Їх називають культурою червоних черепків, бо вони обробляли глину, глину дуже гончарили гарно і майстерно. Вони, вирощуючи худобу, ніколи м'ясо корови в їжу не вживали, тому що в вигрібних ямах, які знаходили археологи при різних розкопках і на території України, Молдови, Румунії, сусідньої, вони ніколи не знаходили там кісток корови, тобто м'ясо корови в їжу не вживали. Головним атрибутом кожного трипільського поселення, кожної хатини був жертовник у вигляді свастики. У нас такий зберігся ось там за тим горщиком, який зветься зерновик. Бачите, така купка бруду, на який дивиться ваша, ви всі вже дивитеся, де бачите, там такі, як ніби є е, промінчики від сонця. Ніби здається, що то просто глин, глини кусочок чи землі. Насправді це жертовник у вигляді свастики. Він стояв перед входом, навпроти входу, вірніше, і таке кругле віконечко, єдине в будинку, в стіні посила, з нього посилало сонечко проміння на цей жертовник. От в такий приблизно час, коли заходить сонце, на цей жертовник мали потрапляти промінці сонця. І там в той час мали стояти пожертви для богів. Молоко, мед, зерно, квіти, горіхи, те, що вони вживали в їжу. Але ніколи криваві жертви вони не приносили. Вони жили в гармонії з природою, це надзвичайно важливо. Вони обробляли великі площі земель, займалися переважно вирощуванням зернових культур, і е, вони були землероби, вони зерно зберігали в ось таких горщиках величезних, бачите, які звуться зерновики. Вони їх робили власноруч і в таких зберігали зерно.
Ми з вами є їхніми нащадками. Гени трипільської жінки є в кожній п'ятій або навіть третій жінці в Україні, бо проведена генетична експертиза на основі декількох тіл, які чудом збереглися, рештки цих тіл збереглися в печері Вертеба на Тернопільщині. Їх знайшов один з роду Потоцьких пізніше, коли, ну, після знищення Буші, це вже, по-моєму, десь дев'ятнадцяте століття, якщо я боюсь помилитися в даті, він випадково провалився в цю печеру, знайшов там сім'ю, яка певний момент там жила, певний час, ховаючись від якихось негод, катаклізмів, і там всі померли, і рештки ніхто не спалив, бо трипільці спалювали всіх своїх мертвих. Кладовища трипільські в природі вони відсутні. Яке би велике поселення археологи не розкопали, кладовища ніколи поблизу немає, бо вони спалювали своїх мертвих, але не всіх. Ми з вами маємо прекрасний такий ритуал, коли ми нічого не передаємо через поріг. Просто так в Україні ніхто нічого через поріг не бере і не дає. Ми маємо або наступити на поріг, або переступити через нього. Це тому, що трипільці, коли в них траплялася прикра подія, біда, коли, наприклад, помирало немовля під час пологів чи від хвороби, не дай Боже, вони не, не спалювали його тіло, а хоронили перед порогом будинку для того, щоб закликати дух цієї дитини, дарувати благодать родові. Це глибоко в наших віруваннях. Ми знаємо, що кожну, наш, кожну нашу оселю охороняє домовичок. Пам'ятаєте, навіть радянську епоху мультик про Кузю і Нафаню нам про це розповідав. В квартирах вони жили, да?
Мгм.
Видно, що це дітки маленькі були, вони, дівчинка з ними дружила. І от таке. Ми нікого не хоронячи перед порогом, через поріг все одно нічого не беремо і не даємо.
А як, е, як перед порогом? Совсем перед порогом?
Прямо перед порогом. Коли відбувалося потім спалення ритуальне всього поселення, загалом спалювалося все поселення разом, то рештки дитини згорали. Ну, кістки вже, ну, все, що там залишилось, бо температура була відповідна і, звичайно, мало згоріти. Через покійника просто неввічливо передавати, ніхто не передає. В Молдові, до речі, передають, у нас ні, ніколи. Через покійника ми нічого не передаємо, це не в, не в нашій традиції. Тому робимо висновок ось такий.
То есть получается, пепел или как это назвать, э, за прах закапывали, просто прах закопали.
Прах. Не прах, а саме тіло дитини. А потім воно згорало під час ритуального спалення.
А, то есть закопали, потом вытянули или как?
Ні, його не треба витягувати. Коли буде горіти будинок, то воно ж близько, воно згорить просто там зітліє разом від температури і все.
А навіщо вони спалили?
Ось. А?
Навіщо вони спалили?
Навіщо вони спалювали, цього ніхто не знає, але правда, достеменно вам ніхто не скаже, знаєте, можливо, вірили в переродження, от і в Індії так само роблять, спалюють мертвих. Чому вони це роблять?
Ні, ну кожні п'ятдесят шістдесят років навіщо поселення палити?
А, поселення навіщо?
Угу.
Поселення спалювали, я не знаю, на що спалювати було, мабуть, не за, мабуть, щоб не нашкодити природі, не залишати за собою якби, слідів. А переходили вони з тої причини, що, можливо, виснажувалися ґрунти, які вони обробляли, можливо, бо слой гумусу не був такий потужний, як зараз, все ж таки про шість тисяч років, як мінімум ми говоримо. А можливо, це було пов'язане з тим, що за такий термін в будинку могла заводитися пліснява, грибки, і таким чином вони очищали. Є версія, що вони могли спалювати будинки і будувати місто наново, щоб навчити своїх дітей будувати.
Мгм.
Дитина не повинна щось чути і так навчатися, вона тільки беручи в цьому участь, на практиці може це вміння перейняти, можливо. І версій багато, все вам розказати, ну, якби, е, ніхто не зможе, бо немає письма, немає з чого взяти, немає ніякого джерела, з якого ми б могли взяти цю інформацію.
Ніхто не знає.
Ось таке. Ми з вами на зелені свята приносимо гілля дерев, я не знаю, в містах ви навряд чи так робите, але ми це ще робимо і прикрашаємо свої будинки.
Робимо, робимо. Да.
Це ж не християнство ні в якій мірі, абсолютно. Це трипільський звичай показувати богам і природі. Боги, подивіться, ми настільки в гармонії з природою, що гілля росте з наших будинків, бо ми її частина. Ну, якби так. Ми наслідуємо. Знаємо навіть новорічну трипільську пісню, дуже прекрасну, яка прославила Україну в світі. Це «Щедрик». Найвідоміша наша пісня, і музику то відтворив Леонтович, чи написав, чи відтворив, тут вже не так важливо, а слова залишились народними. І там ми співаємо в січні, щоб ви звернули увагу, про ластівку, яка прилетіла, почала господаря викликати до кошари, бо вівці й кози покотились. В січні, якщо що, вівці й кози не котяться, якось не пора. І ластівка, якби мала летіти з Африки тепленької до нас, мала би вдягнутися міцненько, так, пуховичок, дутики якісь, я не знаю, що воно там. Ну, вони до мене прилітають в квітні приблизно. Ну, у мене вже в кінці березня в цьому році один прилетів. Тепер вже одружився, там має вже сім'ю і все, все нормально. Але ж тепло має бути, щоб ластівка прилетіла, це факт. Чого в січні? Того, що на відміну від нас з вами, трипільці були нормальні люди, вибачте, але це, це правда. Вони жили в гармонії з природою, це було для них важливо. І природньо, що для нації землеробів рік починався навесні. Кінчились холоди, все стало прекрасно, прийшов новий відлік для нового року. Що може бути природніше, ніж святкувати новий рік навесні в наших широтах?
Прикольно.
Засіяли поле, і от вам новий рік. А ми в січні, у нас йолка, у нас красі, у нас гірлянди, шарики, е, винахід скандинавських народів, північних народів, які, задобрюючи Бога холоду перед початком, у нас він також є, до речі, Карачун його звати, е, задобрювали свого демона холоду тим, що, забиваючи ритуальну тварину, вони м'ясо залишали собі, а лівер і кишки цієї тварини розвішували на ритуальне дерево, на сосну або ялину.
Ну, нове життя, новий новорічне.
І те, що ми бачимо зараз у вигляді гірлянд і кульок прекрасних, колись було нирочками, сердечком, кишечками, красиво, поетично.
Тепер по-другому подивиться на
Господи.
Все, я тепер не відмічаю Новий рік ніякої йолки.
йолку. Я ще ставлю, я грішу, бо в мене малі діти, вони хочуть. Але то так. Е, взагалі я вам розкажу ще гіршу історію. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році нам, українцям, я маю на увазі, Ц К К П С С придумали дуже позитивних героїв, коли Україна знекровлена голодомором мала сотні тисяч сиріт в сиротинцях, їм ж потрібно було щось дати позитивне. І їм дали демона холоду, Діда Мороза. А ще його жертву, бо якщо Бог не насичувався птішечками, то дівчинку найкрасивішу в цьому поселенні прив'язували до того самого дерева, і дитина там замерзала. Снігурачка, синенька, красивенька, жертва цього демона. Ну, знаєте, знущання вищої категорії над всіма цінностями людськими. Демон і його жертва. Прекрасно, правда? Того моїм дітям не носить Дід Мороз зараз подарунки, тільки Миколай. Вони знали, святий Тік-Ток ніхто не відміняв, вони знають про таких персонажів, але якби вони їм не поклоняються, як ми колись, да? І вони не читають їх. То, ну таке. Е, розповідаю далі про трипільців. Вони зникли з території Європи через те, що тут розпочалися дуже погані негативні зміни в кліматі. На Алеутських островах розпочав виверження вулкан, потужне, десь років десять воно тривало, тоді ж така активна епоха була. І потім вулкан Гекла, відомий в Ісландії, він також прокинувся десь через п'ять років від першого. Вони вдвох дали таку масивну велику хмару попелу, що територія над Європою просто заполонилася ним. І сонце не потрапляло на, на поверхню землі. Кислотні дощі при цьому, от всі прелісті. Як вони могли вижити, ці трипільці, в, в той момент? На момент занепаду трипільців є різні версії про їхню кількість. Одні кажуть п'ять-шість мільйонів людей, інші доходять у своїх цифрах до дванадцяти мільйонів людей. Це повноцінна цивілізація, погодьтеся. Вони зникли. Вони не могли померти від якоїсь епідемії чи від, як дехто каже, від нападів кочових племен, які були більш агресивні. Вони так не могли скінчити, бо вони вміли і оборонятися. Міста їхні, до речі, колом будувалися, і крайні будинки, щільно прилягаючи один до одного, утворювали таку фортецю. Тобто вони знали про захист, вони вміли це робити. Вони не могли бути винищені. Вони, якщо ж стався такий катаклізм, то вони дійсно мали звідси піти. Піти, щоб вижити, бо в них не було чим харчуватися, вмирати вони, звичайно, не хотіли. Вони розселилися по світу, одна частина, можливо, дісталась Північної Африки, бо перші фараони не були єгиптяни, наскільки ви також, мабуть, чули цю інформацію. Вони зникли в третьому тисячолітті до нашої ери, а піраміди появилися тисячу років пізніше, в другому тисячолітті.
Е, Вони розділились на декілька гілок, і одна з них дісталася півострову Індостан. В індійських ведах є рядки про високих світлооких людей, які, прийшовши з півночі, принесли знання про землеробство і скотарство. На санскриті в українській мові більше тисячі спільних слів, тільки я не знаю всіх, знаю хата, мама, вишня. Знаю, що гарячий чай на санскриті гарчай. Хіба ж не схоже до нашого? Ім'я Тарас священний в Індії. Е, українська жінка богиня. І це мені розповідають мої відвідувачі. Кажуть, слухайте, ми так замучились бавити індійських дітей, думаю, ну, наша мама українська, виходячи в люди, коляску накриває у спеку трьома покривалами, щоб не наврочили. Ну, куди ж? Ну, пертися ж між люди треба, але щоб не наврочили. Вона ж нікому не дає дитя на руки, Боже збав, чужій людині. А тут ти чужа людина з другого світу і тобі немовля тикають на руки. Виявляється, якщо я чи ви його візьмемо, то воно буде благословенне на все життя. Таке поважливе ставлення до жінок. Якщо у вас, так як у вас, наприклад, блакитні очі, світле волосся, готуйтесь, можете поїхати в Індію перевірити. Розповідала мені жінка приблизно вашої зовнішності прикольні речі, як вона там в селі одному була, потім через рік приїхала туди з чоловіком, і вони почали приносити їй дари і, і кланялися прямо. А він каже, що ти тут з ними робила <laughs> минулого разу? Виявляється, в тої невістка завагітніла, в тої корова розродилася, від, ну як вона там була, це все вона благословила їх. От вони вірять дуже щиро в це. Спільні риси трипільців і індусів прослідковуються. Спалення мертвих, священна корова, свастика, кінець кінців. Це все спільне. Абсолютно спільне, бо, вибачте, будь ласка. Алло. Я на екскурсії, Саш, забери малих, я це вернусь до себе на роботу заберу, добре? Ага, добре, все, давай тобі дякую. Домовилася, бо, бо діти в садочку, щоб знов будуть кричати, що ти за нами пізно приїхав. Е, значить, отакі спільні риси, навіть якщо ви пригадаєте, всі ви бачили індійські фільми колись, пригадаєте акторів, яких нам показували в цих фільмах, вони дуже приємної зовнішності, бо ми всі класом, ми колись Мітхуна Чакраборті любили, я думаю, ви теж, ви всі гарний такий був хлопець, нам подобалися вони, бо вони красиві, але ж це вищі касти, бо нижчих каст в фільмах не знімають. А Діма Комаров, от наш киянин, він ж їздить скрізь і показує нижчі касти. Ви бачили ці, можливо, так само, як я. Я не подорожую, але в програмі люблю дивитися. Вони абсолютно різняться.
І тут для мене, як для вчителя біології, відповідь, чому вони різні, вищі і нижчі касти, зовнішньо різні. Нижчі касти маленькі зростом, дуже чорні, такі майже негроїдна шкіра, засмаглі, дуже худорляві, такі дрібненькі. Ну, а вищі касти більш до європейців схожі, абсолютно, і красиві. Це тому, що трипільці, мабуть, на, вони дали знання, а натомість отримали право одружуватися з вищими кастами і розбавили так, тим, цим самим свою кров. До речі, трипільці так робили постійно, вони не вбивали ворогів, які на них нападали, от з кочових племен якихось чоловіків, якщо вони брали в полон, вони заставляли через декілька років одружуватися з власними жінками, ну, ну, з дівчатами, і давати продовження роду. Вони знали, що всередині одного поселення рано чи пізно відбудеться кровозмішання. Вони не хотіли цього допустити і ворожою кров'ю, але свіжою, вони розбавляли власну кров, тому їхня нація не вироджувалася. А гени трипільські тільки по жіночій лінії передавалися. Вони це прекрасно знали і тому не боялися брати до роду чужу, чужу кров. Тому, давши там свою кров, вони отак урізноманітнили індусів. Тому ось таке. Тут майже, мабуть, все, пішли далі. Якщо щось
А що ви мали на увазі, що в кожної п'ятої жінки ідентичність трипільської жінки?
генетичні, на, на основі цих тіл, які знайдені в печері Вертеба на Тернопільщині, генетики провели експертизу і виявили гени трипільців в українських жінках.
Генетично. Воно якось, е, ну, можна поняти, чи по чи
Ну, як, вони, вони ж не могли всіх, да, генетично зробити, але взяли там для, для прикладу, кожна п'ята або навіть, як кажуть, третя жінка в Україні є носієм генів трипільців. Тому я вас вітаю.